Фестини проводили на стадіоні, тепер ще той стадіон є.
Тут, тут біля школи.
Так, там біля школи, там були цей, то, такі вправи різні вчили робити. І фестини ще робили, отут є, називалося Дубина ліс такий, там була спеціальна поляна, одна поляна була для поляків, а інша поляна була для українців. І ні, ніхто ні з ким не бився. Ті собі своє там святкували, а українці святкували собі своє. Бо поляки мали тут такі на тепер то називався Сокіл, то був польський. А наша була, ми тоді ще не мали просвіти, але почали би будувати.
Угу.
А сходилися, ото де є тепер цей пожарна ніби, то там е, робили трошки. Ну, але скільки там була одна кімнатка, то не. А було просвіта там, де, от, власне, де школярик, де школярик то там.
Угу. А хто започаткував саму просвіту тут в Бібрці?
Саму просвіту то був такий цей, був Боднар і був,
А як він називався, той Боднар?
я, я не, не, не пам'ятаю. І до просвіти були е, причетні бойки, прізвище їх, то вони до просвіти були, Чемеринські, Коцюмбаси.
Угу.
Ну і, а ще такі були, ну так, ну, Михайловський, він також там мешкав біля лікарні, їх також там ще нікого нема. А Чемеринський то був на Підогу називався. Сабатовичі, ото були такі активні просвітяни в Бібрці.
Угу.